Що ви знаєте про День Соборності в Україні?
О, так, він же вчора був, 22 січня, власне.
Так, так.
Так, добре. О, боже мой. Давайте наступне питання.
День злуки ЗУНР і УНР.
Так.
Це історичний якби факт, який ми святкуємо. Ось і так далі. Там всю історію знаю, звичайно. Там.
Ви у своїй родині святкуєте це свято?
Ні, <laughs> не святкуємо. От, але ми співчуваємо всім заходам, які в цей день проходять в Запоріжжі, зокрема і в Україні, і вважаємо, що це дуже правильно.
Згадуєте якось? А чи знаєте, що за свято День Соборності України?
Так.
І звідки воно пішло?
Це досить історична дата. Це акт, якщо я не помиляюсь, об'єднання Злуки УНР і ЗУНР. Це коли західні українські землі та східні українські землі під час боротьби змагань за незалежність об'єдналися в єдину державу.
Про саме свято я небагато знаю, ну, знаю те, що воно призначено, щоб як більш сплочити український народ, щоб надати духу. От саме в нашій ситуації в країні, я думаю, що це свято підтримує людей.
Це почалось з 18-го, 1918 чи 17-го року. Ну, власне, там День Злуки, ну, все таке.
Це великий день, день злуки українського народу, заходу та сходу. Це саме те, що нам дозволило стати українцями в повній мірі.
Чи святкуєте ви в своїй родині це свято?
Згадуємо.
Згадуєте?
Пишних свят у нас нема, але ми згадуємо його. У мене навіть записано на комп'ютері як національне свято.
Ми не святкуємо його так, як інші свята, але знаю, що воно існує.
Скажімо так, я пам'ятаю та нагадую друзям, але ну, якось не святкую, власне. Я просто знаю, пам'ятаю про нього.
Ну, звичайно, але так символічно у нас є вдома прапор України. Тобто для нас це дійсно значиме свято, тим паче, що зараз в Україні відбуваються такі події.